Оп, тепер і в мене так починається ранок. Шуруємо на барахолочку. Хоча сьогодні погода й непогана, але мокро. Не захотів їхати на скутері. Приїхав на тролейбусі. Трішки пройдемося. Сподіваюся, що не запізнився, бо так довго я ще ніколи не їхав. І починаємо забіг. І ось уже добіг. І починаємо. 8 година. В принципі, по графіку. Але думаю, вже все цікаве викупили. А всередині то на PS2.
Też może dojść do tego, bo razem w zestawie to był ten.
Добре.
Ale to już nie PlayStation.
Вем. Фінська.
Bo taka sama ta.
За фотку хочу 250 злотих. Дорого.
Ось такого відьмачка знайшов. Всередині навіть лист був. Ще один відьмак з картою. Але ціни 250, по 20 дракончики, 80. Ну що, грамофончик щось знайшов. Цікаво. Половинка тільки. Є. Шукаємо далі. Може, ще щось цікаве буде.
Бо там зараз зміни.
Доброго здоров'я. А яку ціну грамофон у вас?
Той юзика, а у мене є там дешевий.
Я бачив, в машині лежить.
Да.
А яку ціну?
50 злотих.
А робить?
Ну, то
Так, ось отакий грамофончик знайшов. Допитався. Каже, за 50 злотих забирай. Не знаю, чи він мені потрібен. Он голка випала. Бачу. Зараз піду включу, подивлюся, скільки він коштує, може й заберу.
Так, їду вже додому, точніше буду їхати, трішки затарився, всі гроші майже спустив. Їду додому, зараз покажу, що купив і що далі буду з цим робити. Йшов мимо, навіть не знав, що такі магазини тут є. Вон, японщини скільки продають. Прикольно. Так, приїхав я додому. Перше, що я сьогодні придбав, це ось такі фігурки до гри Infinity. Купив їх 5 штук. Не знаю, чи їх ще хтось використовує, грає в цю гру, але виглядають вони класно. Купив 5 фігурок за 12 злотих. Класно виглядають, чуть-чуть потрібно їх довести до ладу, попротирати, і підуть вони в продаж. Далі купив ось такого Маріо. Зараз він трапляється в кіндерах, але скільки я не купував, мені він не трапився. Тому вирішив придбати, був за 1 злотий і йому до пари взяв ось такого йому друга. Взяв отакого відьмака. Другу частину, але це не гра, це музика із якимись відео. 30 фото студії CD Projekt, 8 артів і 20 скріншотів. Також була до нього і гра, вони йдуть в комплекті, але гра, самі диски були в трішки почуханому стані, не брав. Домовився, забрав з повним комплектом. Друга частина Відьмака, інструкція до гри, але то не наскільки важливо. Забрав ось таку мапу. Ось така мапа. Дуже крута. І також ось такий лист. Хочу собі придбати в колекцію другого Відьмака на Xbox 360. Якраз буде круте доповнення. Ще взяв в того самого продавця, що й минулого разу, ось такі два набори LEGO. Перший — це Чорна Пантера.
Запакований, трішки почуханий, але новий в заводській коробці. І другий — це Росомаха. Росомаху я собі вже брав, залишив собі, взяв ще один на продаж. Дуже сподівався, що сьогодні продавець цей буде на барахолці. І так, він приїхав трішки пізніше, ніж я очікував, я вже збирався додому і в останній момент побачив, що він стоїть. Запропонував йому за два набори 25 злотих, по 25 злотих, і за 50 злотих забрав ці два набори. Також виставлю їх на продаж. В принципі, сьогоднішнє відео могло б закінчуватися, але зробимо ще одну частину – це реалізація цього всього. Повиставляю його все на продаж, також підзніму ці всі моменти і підсумуємо це відео тим, чи вдалося хоч щось заробити з цього всього, що я сьогодні придбав на барахолці. Маріо залишу собі, він в продаж не йтиме. І інструкцію з картою, не інструкцію з картою, а лист з картою залишу також собі. Це виставлю в продаж за якихось 5 злотих, може і продасться. Його, до речі, і купив за 5 злотих. Ну, а на цьому всьому маю сподівання щось заробити. На фігурках Infinity не знаю, чи хтось їх ще вживає, грає, але самі по собі вони класно виглядають, гарно деталізовані і може якомусь колекціонеру на поличку сподобається. Далі буде реалізація цього всього, що я сьогодні накупив. Так, фігурки трішки відчистив, щоб були чистенькі. Зараз буду їх фотографувати. За ними також Лего. Лего набори окремо отфотографую, виставлю. Фігурки, напевно, спробую всі одним лотом. Подивимось, як далі піде. Якщо мало буде зацікавлених людей, то виставлю по одній. І відразу відфотографую відьмака. Також забув показати ось ще ось такі наліпки продавалися. Взяв три штуки, вибрав, які найбільше сподобалися. Так, це залишаю собі. Ну а зараз фотографую і виставляю це все на продаж. І ось неочікувано для мене перше, що продається, це фігурки до гри Infinity. Продалися вони майже на наступний день після публікації. Забрали їх, до речі, в Венгрію, якщо я не помиляюся. Трішки поторгувалися і забрали за 32 злотих. Приємно, трішки заробили. Інше не так сильно користується попитом. Сподіваюся, за тиждень ще воно все продасться.
Саме більше мене турбує, напевно, диск з відьмаком. Не такі великі гроші я за нього заплатив, але приємно було б, щоб він продався. Ну а зараз пакуємо посилочку і йдемо відправляти. Посилка успішно відправлена, буде вона в дорозі близько тижня. Ну а поки пакував цю посилочку, нанив, що не продається відьмак, і ось у нас є продажа. Продався відьмачок, його відправив, в дорозі він був трішки менше, 2 дні, покупець підтвердив і залишився задоволений. І так, настала субота, пройшов майже тиждень, завтра знову їхати на барахолочку за новими покупочками. І підводимо підсумки тижня. За тиждень у нас продалися фігурки, майже на наступний день вони відлетіли. Продав я їх за 32 злотих, скріншот я вставляв. І в той же день продалося, ні, на наступний день продався диск з відьмаком. Лего трішки підзависло, але нічого страшного, трішки зацікавленість до нього є, але не така сильна, як того б хотілося. В принципі, продаю його по ринку, ціну не скидав на нього, тому хай ще трішки полеже, почекаємо на потенційного покупця. Витратив я на минулу барахолку, якщо не помиляюся, 67 злотих, 50, 12 і 5, так, 67 злотих витратив і відбив фігурками і диском 39. Тому, в принципі, два набори LEGO залишаються в мене, грубо кажучи, за 30 злотих 2. В принципі, не так багато було покупочок, щоб вражаючі якісь продажі були за цей тиждень. Але нічого, завтра їдемо знову на барахолочку і обов'язково щось вполюємо цікаве. Ну а ви підписуйтесь, ставте лайк і до нових зустрічей. Також напишіть в коментарях, чи такий формат відео вам більше подобається, чи просто огляди, що продають на барахолочках, і цього буде достатньо. Дякую за увагу.